Уявіть собі, що під контролем рентгенівського або КТ-зображення через крихітний прокол на шкірі вводиться тоненька голка прямо в проблемний міжхребцевий диск. Через цю голку подається лазерна енергія. Ця енергія точково впливає на пульпозне ядро диска, викликаючи його часткове випаровування. Завдяки цьому внутрішньодисковий тиск знижується і протрузія зменшується, звільняючи защемлені нервові корінці та усуваючи біль. Переваги цього методу вражають: ніяких великих розрізів, мінімальний ризик кровотечі та інфекції. Часто процедура проводиться в амбулаторних умовах, і пацієнт може повернутися додому в той же день або наступного ранку. Завдяки мінімальному втручанню період відновлення значно коротший, ніж після традиційної відкритої операції. Процедура проводиться під візуальним контролем, що дозволяє лікарю діяти з ювелірною точністю. Ще однією важливою особливістю роботи доктора Зоріна є проведення операцій під контролем спірального комп'ютерного томографа. Це значно підвищує безпеку та ефективність втручання. КТ-навігація дозволяє лікарю в режимі реального часу бачити положення інструментів всередині хребта, уникаючи пошкодження нервових структур та інших важливих тканин. Важливо розуміти, що доктор підходить до лікування протрузій комплексно, він не обмежується лише хірургічними методами. На первинній консультації він ретельно вивчає історію хвороби пацієнта, проводить огляд, аналізує результати МРТ та інших обстежень. На основі цієї інформації розробляється індивідуальний план лікування, який може включати: консервативне лікування, медикаментозна терапія, знеболюючі, протизапальні препарати, міорелаксанти, фізіотерапія, лікувальна фізкультура, блокади. Ці методи можуть бути ефективними на початкових стадіях протрузії або як підготовка до малоінвазивного втручання. Малоінвазивні хірургічні методи, лазерна вапоризація, радіочастотна абляція, мікродискектомія при необхідності видалення грижі диска через невеликий розріз. Реабілітація. Після будь-якого виду лікування важливу роль відіграє правильно підібрана програма реабілітації, спрямована на відновлення функцій хребта, зміцнення м'язів спини та профілактику рецидивів. Підхід відрізняється індивідуалізацією та прагненням використовувати найсучасніші та найменш травматичні методи для досягнення найкращих результатів у лікуванні протрузій міжхребцевих дисків. Використання передових технологій роблять лікаря одним з провідних фахівців у цій галузі в Україні.